Так.
Отож, щойно нашому волонтерській скриньці, в нашу волонтерську скриньку поповнили мукачівські освітяни. Вони відгукнулися на наш заклик на акцію до 1 вересня, коли ми запропонували, щоб в школі дітки підключилися до збору коштів на потреби АТО. Ось, в кожній школі, наскільки мені відомо, вони встановили скриньку, дуже долучилися до цього дітки. Самоврядування шкільне. Попереджали батьків, казали, що от є така акція, і от через тиждень з лишнім ми маємо результат. Сьогодні нам передали 34 з копійками тисячі гривень плюс 100 євро. Це кошти, зібрані нашими вчителями, нашими дітками, батьками, батьківськими колективами. Тому я хочу щиро подякувати, що вони долучилися до цієї акції, пообіцяли, що будуть нам сприяти усіляко і надалі. Дітки малюватимуть малюночки, писатимуть листи, робитимуть усілякі вироби, щоб ми їх мали змогу потім продати. Також я сказала про акцію, що «Здай кров, збережи життя». Пообіцяли, що будуть приходити на станцію переливання крові і ділитися кров'ю. Ось тому я думаю, що разом ми сила, і ми вже не раз в цьому переконувалися. Слава Україні!